Ну, перше, я третій раз в своєму житті приїхав до міста Харкова. Тому я дуже радий побачити це красиве місто і побачити прекрасні обличчя харків'ян, особливо опозиціонерів, які були на такому морозі, відстоювали демократію, від... захищали Юлію Володимирівну Тимошенко. Ви знаєте, я не здивований тим, що відбувається в суді, тому що я декілька разів відвідував те судилище, яке відбувалося над Юрієм Луценком. Ті ж самі провокатори, тільки з різними обличчями, ті ж самі судді, які виконують вказівки вулиці Банкової, і ніякого демократичного правового правосуддя. Те, що відбувалося з Луценком, те сьогодні відбувається з Тимошенком. Тому, звичайно, це неприємно на це все дивитися, на ці факти. І ми, як депутати, будемо вживати максимум заходів для того, щоб припинити цей режим, для того, щоб у нас дійсно було правосуддя в країні, а не управлявся суд трьома-чотирма особами із адміністрації президента. Що стосується парламентської діяльності, то я звернувся до керівництва своєї фракції для того, щоб працювати в комітеті по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю, тому що це маю великий досвід боротьби зі злочинністю і думаю, що цей досвід багаторічний позитивно можна відобразити на діяльності цього комітету. Зокрема, у нас сьогодні в пакеті законопроєктів, які, до речі, об'єднана опозиція представила в своїй передвиборчій програмі, і пакет законопроєктів, які ми зараз першочергово хочемо зареєструвати і розглянути в Верховній Раді, це питання по антикорупційній люстрації і питання про створення антикорупційного бюро розслідувань. Це нагальні такі законопроекти, якщо вони будуть прийняті, в чому я дуже глибоко е, сумніваюсь, тому що партія регіонів, яка сьогодні сформована практично із олігархів і представників бізнес-структур, а також осіб із кримінальним минулим, вони ніколи не підуть е, на те, щоби прийняти ці закони, оскільки там дуже серйозно ставиться питання щодо відповідальності осіб, які будуть замішані в корупції. Зокрема, написання декларації, туди будуть входити не тільки сам посадова особа, яка йде на державну службу, а будуть йти не тільки близькі родичі, тобто дружина і неповнолітні діти, а всі діти, всі родичі, в тому числі з якими декларант живе в шлюбі, громадському шлюбі. Так що цей закон буде суттєво впливати на якраз стан боротьби з корупцією в Україні. Ну і крім того, створення окремого підрозділу, який буде займатися боротьбою з корупцією, це якраз Ми плануємо і ми хочемо створити такий підрозділ, який буде підпорядкований парламенту, а не президенту, а не Кабінету міністрів. І таким чином керівник цього підрозділу буде два рази на рік звітувати парламенту, і лише парламент може його звільнити з посади за відповідними критеріями. Я знаю, що цей законопроект ніколи не підтримує Партія регіонів, але ми все рівно будемо його добиватися, його прийняття, тому що це суттєво вплине на стан боротьби з корупцією в нашій країні. На мій погляд, що основна проблема нашого суспільства і в економіці, і в соціальній політиці – це якраз питання корупції. Це явище, яке сьогодні вразило всі сфери нашого життя. І саме головне, що основна перша людина в нашій країні, президент, сьогодні е, ну, живе за корупційними законами. Він скриває, е, за рахунок чого він існує, він використовує величезні кошти для е, утримання себе, своєї сім'ї, свого житла, витрачаються величезні кошти на його пересування, задіються великі сили на його охорону, в той же час, як країна є одна із самих бідних в Європі, а на утримання президента сьогодні витрачається, ну, третій по вартості президент в усьому світі після президента Сполучених Штатів і, і Росії. Я думаю, такого собі дозволити не може жодна країна, і це якраз є корупція. Подивіться на чиновників, які сьогодні е, знаходяться на державній службі. Подивіться на керівника е, податкової служби, подивіться на керівника там, Національного банку. Люди, які мають по двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят охоронців. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого ці люди оплачують цих охоронців? Я знаю, що охоронець один коштує там дві-три тисячі доларів на місяць. І якщо порахувати кількість, то це п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів в місяць лише за власну охорону. З яких рахунків проплачуються ці люди? Запитання до чиновників, які отримують заробітну плату півтори-дві тисячі доларів на місяць. Я бачу своє завдання в парламенті якраз із цим розібратися і вжити максимум заходів для того, щоб наше законодавство, по-перше, працювало, а по-друге, ми привели його в відповідність до європейських норм законодавства.